Всіх вас вітаємо із святом на честь хрещення Господа нашого Ісуса Христа як чоловіка і на честь освячення води. Всі ми причетні до цього свята, звичайно, причетні, і всі причетні. І для нас особливо дуже характерно і цікаво, що вчора майже до 10 годин від дзвониці аж до колодязя черга. Про що це говорить? А це говорить про те, що ми всі віруючими, що ми всі тянемося до Бога, тянемося до благодаті, незалежно від того, з якої сторони вона до нас приходить ця благодать. Чи через молитву, чи в храмі, чи через воду, чи через добре слово, чи через добрі очі, чи може взагалі із-за того, що Бог серед нас. А тому сьогодні спасительна благодать зійшла з неба, і вона торкається кожної людини і кожного із нас в тому числі. Знаєм, не знаєм, відчуваєм, не відчуваєм, це вже інше питання. Але то правда, що Бог за нас ніколи не забуває і в сьогоднішній теж не забув. Дозвольте пару слів. Ви читаєте Біблію, і там написано дуже цікаво, як Мойсей перевів людей через Червоне море. Яким чином перевів? Своєю силою, своєю благодаттю чи милостю Бога? А в Біблії чітко написано, що Мойсей став на березі, підняв очі до неба, ніхто не чув, що він казав, але він сказав: Боже, благослови і спаси. Перехрестив жезлом море, і воно розступилось, і провів людей через це море, як по сухому. Про що це говорить, браття і сестри? А це говорить про те, що людина, вона настільки з'єднана з навколишньою природою, Що сутність природи у Богові, сутність людини у Богові. І від того, як людина може попросити Бога, тільки Бога і тільки з Богом. Вона може все, навіть і те, що зробив Мойсей. Нам не треба дивуватися і шукати якийсь особливий природний характеристик, які можуть нам пояснити, чому це таке сталося. І другий раз думаємо, а то неправда. А що неправда? Що неправда, що людина має право, що вона може вмішуватися у закони природи. Тому що в Біблії написано, коли Господь створив людину, що поставив її владикою творива рук своїх. А для того, щоб ще це понять, то я вам ще з Біблії приведу, коли Бог відкрив перед зором Адама все, що він створив. Що Адам зробив? Він назвав кожну річ так, як це відповідало його назва суті самого творива, суті самої тварини. Він не називав зовні, він назвав ізнутрі. І таким чином так назвав все, що навколо нас існує, як воно відповідає суті. Це випадково, що ми називаємо яблуню яблунею, грушею грушею. Це наше чи Адамове, чи наше, чи Боже. Тому не випадково Григорій Палама у 14 віці сказав, що Бог є сутністю усього, що Він створив. Значить, між людиною і природою створений такий зв'язок, що людина не являється господаром природи для своєї цілі. Правда, вона являється господаром природи, але не експлуатуючи природу, а будучи верховним повелителем усього, що Бог створив. А із-за гріха спортилась людина, спортилась і природа. Тому що до гріха людина була духовна, її тіло було не таке, як наше.
Дебеле. Її тіло було чисте, тонке, святе, яке незалежно було ні від якої страсті, ні від холоду, від голоду, від нещастя, від страсті. Було незалежне, було свободне. А гріх уніс розстройство у природу. А тому ми дивимося на природу в сьогоднішні дні очима грішної людини і хочемо, аби вона нам служила. І для чого? Щоб нам було добре, щоб нам було легко, щоб нам було правильно. І думаємо, що будемо жити вічно на землі. Такого немає. Нема такого, каже цар і пророк Давид, щоб людина жила на землі і не побачила смерті. А тому смерть і являється гранню, яка розділяє людину від життя і від Бога. В чому суть сьогоднішнього свята? А суть сьогоднішнього свята в тому, що Бог прийшов на землю, щоб відновити оцей роз'єднаний зв'язок людини із Богом. Він у сьогоднішній день уступив у воду і освятив її. Собою освятив, тому що він був Бог. Там же не читалось ніяких молитов. І Іоанн Хреститель теж не читав молитви. Коли людина заходила в воду, вона сама розказувала йому гріхи. А Христос заходив у воду, Він ніяких гріхів не розказував, бо Він був безгрішний, Він був Бог. І тому собою, своєю суттю Він освятив не тільки Іордана, Він освятив природу води взагалі. А якою вона ця була вода до Христа? А ми читаємо Біблію, а скільки там було воєн, скільки там було крові, куди ця кров текла? Це ж, уявіть собі, 20 тисяч солдатів. І в одну мить всі загинули. А кров куди? А кров на землю, а кров у воду. Якою вона була вода, якою вона є сьогодні? Треба її освячувати чи не треба? І ми розуміємо, ми ж розуміємо, і ми розуміємо не тільки зовні, ми розуміємо ізнутрі, що нам потрібно Така вода, аби була божественна, аби була благодатна, аби була чиста, аби була свята. І наша вода, як каже Іоанн Златоуст, стоїть рік, два, три і не портиться. Чому? Тому що вона свята. Тому що до неї торкнулась вірніше благодать Святого Духа. А тому в нас нема ніякого сумніву, коли ми освятимо воду, що вона свята є. А нема ніякого сумніву, що якщо ми одну каплю ковтнули, вона вже нас освятила. То чи треба нам купатися в сьогоднішній день у річках, коли ми знаємо, що одна капля, яку я ковтнув, вона ж мене освятила ізнутрі, не зовні, а ізнутрі. Значить, освятила моє тіло, мою душу, мої наміри, моє побажання, моє хотіння, все освятила, тому що вона свята від Духа Святого. А тому, правда, ми повинні бути мудрими. Уявіть собі, що людина ніколи не купалась зимою і зараз лізе в ополонку, що їй може бути? Вона іскушає Бога чи не іскушає? А вона іскушає Бога, а не може іскушати Бога. Тому що Бога ніхто не іскушає, і сам він не іскушається, тому що він є Бог. Так от, коли ми роздумуємо над цією тайною, ми думаємо, якщо капля води освячує, і освячує не тіло, а освячує всю внутрішню настроєність людини. Людина ковтнула каплю води і стала святою. А ми віримо в це? А ми віримо, що якщо в сьогоднішній день ми ковтнули води, ми стали святими, чи не віримо? Навіть і це нас не вистачає сили для того, щоб ми повірили. Правда, коли ми торкаємося святої води, ми стаємо святими. Не випадково у сьогоднішній день написано в уставі, що до цієї води може торкнутися всяка людина, не дивлячись на те, в якій страсті, в якому стані вона не знаходиться. Вона може торкнутися до цієї води, аби освятитися. Не випадково цією водою ми святимо наші домівки, ми святимо все, чим ми користуємося. І навесні, коли ми починаємо обробляти свої ниви, ми беремо цю саму воду і освячуємо нашу ниву з молитвою, маючи надію, що Господь благословить цією водою і нашу ниву.
Ви бачите, які ми святі? Тільки один дотик до води, один дотик до Бога. І ми получаємо благодатну силу. Але я ще на одну зверну увагу. Ця свята вода, вона не тільки для здоров'я. І якщо тільки для здоров'я, то ми язичники, а не віруючі християни. Ви чуєте, що кажу? Вода ісцеляє страсть, вона ісцеляє душу, вона направляє людину правильною дорогою до Бога, а не тільки те, що їй потрібно на землі. Вона її все оставить. А якщо вона з вірою приймає святу воду, вона відчуває, що вона благодатна. А тому я й кажу, що сьогодні ми всі святі, хочемо чи не хочемо. Я вас всім вітаю. І дай Боже, щоб кожен раз, коли ми торкаємося до святині, щоб ми були святі. От дивіться, які ваші всі очі сьогодні. Вони горять божественною любов'ю і благодаттю. Хай так горять кожен день, а на слідуючий рік. Спасибо Господі.